Шанс на повноцінне життя у Вікторії Коломієць із Краматорська від народження проблеми зі слухом. До вісімнадцяти років у неї навіть не було друзів, а мрії про вищу освіту здавалися недосяжними. Що змінило долю дівчини, розповість Оксана Корчма.
Ты слышишь, ты можешь общаться свободно с людьми, свободно развиваться, играть, смеяться, плакать. Все, что хочешь, ты делаешь.
Те, що є буденністю для одних, для Вікторії – справжнє диво. У свої вісімнадцять років вона вперше виразно чує звуки. Голос подруги, гул машини, сніг, який поскрипує під ногами. Дівчина народилася майже глухою. Недуга передалася у спадок від матері.
Вита, Вита, ты чай будешь? Ну вот видите, без, э, как бы, ну в такой ситуации, в домашней, дозваться чай попить очень сложно.
У дитинстві їй зробили операцію, але дива не сталося. Лікарі виписали слухові апарати, от тільки від недорогого пристрою ставало ще гірше.
Когда я не слышала в транспорте, когда люди обращались, чувствуешь себя неловко, как бы ты не виноват, что не слышишь, люди нервничают.
Цього року вона закінчила школу-інтернат для глухих, але мрія про вступ до вузу могла залишитися нездійсненною, якби не допомога земляка.
Я хочу большую благодарность выразить за то, что Ринат Леонидович помогает и делает такую благотворительную помощь для людей. От чистого сердца выражаю свою благодарность.
За такие деньги, которые стоит этот слуховой аппарат, мы бы его никогда не купили. Э, Ринату Леонидовичу большая, огромная благодарность за то, что он делает.
Це факультет дефектології Донбаського педагогічного університету. В аудиторії першокурсники, серед них Віка.
Одеваешь на пальчик, выходи и показывай мне категории.
Поки завдання даються нелегко, але дівчина знає, заради чого прагне.
Хочу стать сурдопедагогом.
І ось перший залік, що склала на відмінно. Разом з подругою йде до кінотеатру.
Я была в девять лет последний раз в кинотеатре, ничего не слышавши, просто смотреть фильм. Очень жду посмотреть кино, услышать звук.
Приятного вам просмотра!
Слышишь? А, фильм, да, слышу, очень громко. Я довольна, много эмоций. Я очень рада, что слышала. Слышать для меня это большое счастье.
Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал Україна.